І тут на сцену виходять вони – панкейки. Це просто універсальний сніданок вихідного дня. І мені здається, їх взагалі всі обожнюють. Безумовно, приготування панкейку займає трошки більше часу, ніж класичного сніданку. Але я можу вас запевнити, що приготувавши один раз такі смачні оладки, ви їх ніколи не забудете. Тепер, після цього, як я нарешті наговорився, можемо переходити до рецепту. Я приготування панкейків розділяю на два етапи. Перший – це волога суміш. Спочатку розтоплюємо наше вершкове масло в мікрохвильовці. Після цього додаємо туди цукор, щоб трошки збити температуру, і додаємо наше яйце. Слідкуйте за тим, щоб маса не була занадто гарячою, щоб яйце просто не зварилося. І ретельно перемішуємо. До речі, ось на цьому і моменті з яйцем багато рецептів відрізняються друг від друга. Хтось дає спочатку тільки жовток і вже пізніше приходить до білка, а про нього я обов'язково ще скажу. Далі додаємо наше молоко і все ретельно перемішуємо. Молоко повинно бути кімнатної температури. Переходимо до сухої суміші. Для цього нам потрібно борошно, але з ним бути дуже обережні, тому що якщо додати його занадто мало, то вони будуть тонкі, як млинці. Якщо занадто багато, то, звичайно, вони будуть величезні, але смак буде дуже забитий і взагалі вони будуть плотні, а це нам не потрібно, тож обережно. Далі в нас йде харчова сода, вона нам потрібна для приємної скоринки. І, мабуть, основний елемент – це розпушувач. При його додаванні всередині тіста утворюються бульбашки повітря, які в процесі приготування утворюють воздушну камеру і дуже пористу структуру для нашого панкейка. І, звичайно, в кінці додаємо сіль, це для смаку. Тепер давайте об'єднувати всі інгредієнти. І тут ми повертаємося до того самого білка, про який я казав спочатку. На цьому етапі всі рецепти відрізняються, і, до речі, саме цю відмінність називають різницю між оладками та панкейками. Далі збиваємо наш білок, а після цього обережно вмішуємо його в тісто. Насправді це дуже сильно відображається на пухкості, але я хочу залишати рецепт простим та надійним і не розділяти дуже багато етапів приготування банального сніданку. Далі нас чекає ще один дуже важливий етап. Ми не повинні дуже сильно перемішувати тісто майже в однородну масу, тому що таким чином ми дуже сильно заб'ємо його, і воно у нас буде дуже резинове і плотне. Тому ми повинні просто дати трошки об'єднатися інгредієнтам, не звертаючи уваги на комочки. Повірте мені, вони в процесі приготування розійдуться і ви їх не відчуєте. Історію ми нарешті завершуємо, а тепер практика. І найцікавіша частина відео, тому що 3 дні поспіль я експериментував і шукав найкращий рецепт тих самих панкейків. Висипаємо наше тісто на пательню, і важливо, щоб воно було свіжим, тому що якщо ми даємо йому настоятися, то ми втрачаємо ту саму пухкість, яку так довго добивалися. Тепер будьте обережними, не треба рухати пательнею, щоб вирівняти панкейк, тому що так ми ризикуємо втратити малюнок скоринку, як на цьому відео. Дайте панкейку час, і він сам розрівняється. Головне в приготуванні панкейку – це знайти свою температуру. Я користуюся і вам раджу приблизно середньо низькою потужністю, також і панкейки ніколи не підгорять. Також дуже важливо дати панкейкам відпочити, як от, наприклад, стейкам. Тому, коли приготували, відклали в сторону і далі готуємо партію. І останнє, що хочу додати, це начинка.
Я знаю, багато хто люблять панкейки з шоколадом чи, наприклад, з ягодами. Будьте обережні, ніколи не додавайте її прямо в тісто, адже при приготуванні це просто буде кашею. Я, наприклад, спочатку викладаю панкейк, далі зверху накладую ягоди чи, наприклад, шоколад і накриваю ще одним слоєм тіста. Так буде перевірено, смачно і дуже естетично. На цьому етапі я хотів завершувати відео, але поки я знімав, я помітив, що панкейки були непостійні. Вони то плотні, то занадто вологі, або взагалі виходили сирими. Мене це не влаштовувало. Я хочу дізнатися, як дійсно приготувати найсмачніший панкейк, а не просто гарну картинку видати і піти довольний. Тому я продовжив експериментувати. Помилка за помилкою, вони постійно не виходили. І я або викидав їх в смітник, або просто нервував дуже сильно в процесі зйомки. І вони насправді були непогані. Так, не можна сказати, що вони не смачні чи ще якісь. Вони просто відносні. А мене цікавить тільки кращий результат. Тож треба щось змінити. І знову пательня, знову тісто. За ці взагалі 3 дні я пропустив через свої руки приблизно 2 кілограма тіста на панкейки. І я насправді нарешті отримав результат. Коли робив один великий панкейк, він безумовно дуже сильно піднімався, виглядав пишним і помпезним. Але на приготування одного панкейку йшло приблизно 10 хвилин, по 5 з кожної сторони. А це в моїх очах ніяк не входить в формат сніданку, тим паче швидкого. Тому я намагався прискорити процес. І тут прийшла інша біда. Якщо ми збільшимо температуру, то в нас починає горіти масло. А від того, що горить масло, ми скоріше знімаємо панкейк з пательні, і він у нас просто сирий. І навіть через 5-6 хвилин він не доходить. А сирий панкейк їсти, ну, таке собі задоволення. Тут на поміч прийшла ідея зробити їх менше. І нарешті я отримував не 4 здоровенні лопаті, а 12 обережних панкейків, в які зручно додавати на я переміг ці панкейки. Якщо їх, звичайно, можна так назвати, адже розмір вже не той, а як ми пам'ятаємо, це ключова відмінність. Але я не мог це не сказати і не показати, тому що я впевнений, що мені так буде зручно, і тобі так буде зручніше. Звичайно, вирішуйте самі, який саме панкейк вам готувати, адже сьогодні я показав усі варіанти від здоровенного панкейку, який готується 10 хвилин, але він буде теж пишний, теж здоровий, і до невеличких панкейків, які дають вам різноманіття в творчому процесі. Ви можете надавати їм декілька смаків в одну тарілку або додавати різні начинки. Це вже за вами. Але я свою позицію сказав, це невеличкі панкейки. 3 довгі дні, скільки часу було витрачено, скільки нервів. Але всі ці помилки, вони необхідні, адже саме так ми вивчаємося, саме так ми дізнаємося, як робити правильно. А за мене не переживайте, я тут для вас постраждаю, щоб дізнатися, як робити краще. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, ще дуже багато буде відео, дуже багато досліджень, а я не прощаюся.